Вітаю, я Наталя Романовська, майбутня журналістка, і сьогодні ми спілкуємося з виконуючою обов'язків директора наукової бібліотеки Юлією Коніцькою. Пані Юлії, добрий день.
Добрий день, вітаю вас в науковій бібліотеці.
Перше питання, на вашу думку, чи популярні книги серед молоді?
Так, звичайно, книги популярні серед молоді, не так активно, як би хотілося, але в нас світ сучасний інформаційних технологій, читання все-таки серед молоді популярне. І найбільше цікавить нашу молодь – це мотиваційні книжки і художні книжки.
Яка ваша улюблена, можливо, така прихована перлина вашої бібліотеки? Щось, про що студенти часто не знають, але мали б?
Ну, наша бібліотека взагалі має великі фонди, і вони універсальні. Но в нас є окремо виділений фонд рідкісної цінної літератури. І думаю, що не всі студенти ознайомлені з тим фондом. Цей фонд наш зберігає стародруки, які внесені в Державний реєстр національного культурного надбання. Це стародруки і латинською шрифтом, кириличним, українські видання. Тобто запрошую всіх ознайомитися з цим нашим фондом.
А яка література користується попитом студентів?
Ну, насамперед, це, напевно, таки навчальна, тому що це пов'язано з освітнім процесом. Але і відвідування абонементу художньої літератури так само показує, що наші студенти цікавляться художньою літературою, особливо новинками, які виходять на ринок.
Які надходження ви можете порекомендувати з художньої літератури?
Ну, з художньої я би так порекомендувала е, відомих наших українських письменників Марії Матіос «Книга мами» і Василя Шкляра «Заячий костел».
І на завершення, як ви бачите університетську книгозбірню через п'ять років?
Ну, моє бачення, що це буде інформаційний центр, який поєднує традиційні бібліотечні послуги з новітніми технологіями, пропонуючи комфортний простір для навчання, роботи, спілкування та дозвілля.
Дуже дякую.
Дякую вам!
Як ви гадаєте, чи може бібліотека стати вашим третім місцем після дому та аудиторій, місцем для розвитку, а не лише для навчання? Це ви дізнаєтесь у наступному подкасті.